Всім привіт, дорогі друзі! Ось і прийшов останній місяць осені. Швидко плине час, просто пролетає, як одна мить. Сьогодні у нас 3 листопада. Позаносила вже деякі квіти з балкону, занесла ось цей синоденіум великий, тому що він не переносить низьких температур. В нас поки ще було тепло на вулиці, але з сьогоднішнього дня похолодання, то такі квіти, які не переносять холодну погоду, то я позаносила вже до квартири. Хоча опалення у нас ще немає і, скоріш за все, скоро і у хаті буде також холодно, як і на балконі. Так що, що у мене виживе за цю зиму, я не знаю. Коли дадуть опалення, чи дадуть його взагалі, також невідомо. Так як ми знаходимося у 2 кілометрах від фронту. Так, ось це мій сингоніум White Butterfly, який я вам показувала. У жовтні я його пересадила. Росте дуже швидко. Материнська рослинка ніяка, а ось ця діточка ось так швидко росте. Майже за 2 місяці виросла і вже знову пробивається вже один корінець, там пробивається через зливний отвір і, мабуть, вже буде скоро потребувати знову пересадки. Це синоденіум, який я навесні посадила. Також вже, мабуть, треба його пересаджувати, бо почав щось відсушувати нижні листочки і щось мені не подобається, як він виглядає. Так, сингоніум панда. Також не дуже щось росте, не дуже панда. Ось на старих, на маленьких листочках тут видно. А великі і нові всі йдуть зелені. Монстерка. Ось ця пеларгонія теж була, стояла, стояла, потім почала пропадати. Зараз вроді почала відходити. З пеларгоніями я не дружу. Вони мені дуже подобаються, хочеться їх розвести, але вони в мене заводяться, потім подихають, потім я знову завожу. Так що щось поки влітку їм жарко, взимку непонятно, що їм.
Так, це мій красунчик, який я дуже любила, такий був яскравий-яскравий, але він виріс вже дуже великий. Почали опадати нижні листя, і я його кардинально обрізала. Ось така вже була, такий товстий був стебло товсте було. І я його обрізала. І ось пішли новенькі листочки, але вже ж не літо, освітлення маловато, і він змінив колір. Він став ось такий трьохкольоровий і більш світліший. А влітку він був такий яскраво-бордовий, такий темний, майже одного кольору. Так, сансевієрія. Це мої сіянці пеларгонії. Чому я кажу, що я з ними не дружу? Ось починає червоніти листочок. Це значить, що їй знову щось не вистачає, що вона може також почати хворіти і загалом загинути. Що їм треба, я не знаю. Так, це старий мой колеус. Ну, поки стоїть, не знаю, там обрізала, обривала цвіт. Такий вигляд у нього. От молоді листочки гарні, а старі ось такі бліді. І зараз у колеусі оці всі нижні листочки починають опадати. Монстерка викинула один листочок і на цьому все. Поки стоїть. Ось так ось розрослася традисканція. Такі вже довгі гілки. І також щось вона почала псувати листочки, пообривала на осінь, щось почало все трошки хворіти. І ось цей живець Сінгоніум Imperial White. Я казала, що так як він однотонний зелений, в нього немає ніякого білого кольору, він краще росте, чим ось цей, от, який з білими плямами. Але також сьогодні ось тут от зірвала сухеньке, ось тут от щось почало також сохнути. <clears throat> Сінгоніум Pink Neon. Ось тут молоденький плектантус.
Мої придбані сінгоніуми у серпні. Ці так непогано виглядають, але погано виглядає ось цей, який я назвала Марія Алюжин. Не знаю, який це сорт, купляла на базарі без назви. Він почав також псувати листочки. Ось вони. Пішли плями ось такі. Не знаю, чи перечеренкувати, чи пересадити, що з ним робити, щось він погано почувається. А ось цей, умовно, я його називаю Манго Алюжин. Ну, не певна, що це він, тому що дуже багато схожих сортів. Він гарно росте, це також у тієї ж бабушки купила на ринку, він гарно виглядає. Так, і мой сциндапсус Marble Queen. І також ось зробила новеньку рослинку з цього колеусу. Це такий сорт красивий, але дуже примхливий. Я вам про нього розказувала. Так, хойка нічого так почала рости після пересадки. Ось новенькі листочки, ось цю, ось це, ось це, ось це. Хавортія щось не дуже, ніяк не подивлюся, треба пересадити, ніяк не зберуся. Діфенбахія. Так, Сингоніум Spear Point. Цей красивий. А ось той маточник White Butterfly. Залишилося от декілька великих листочків, а це все маленьке таке, ну, виглядає, погано виглядає. Не знаю, чи може той, що верхівки дуже гарно ростуть, підсадити в цей горщик, чи хай ті ростуть, а ці вже як є. Так що ось так. Мої гібіскуси, розквітнув маленький, вже третій день тримається на ньому квіточка. Вона розквітла ще 1 листопада. Думала, що вона загине вже, а вона ще тримається. І на великому Он ще один бутон. Квітнуть гібіскуси, але не таке пишне квітіння, як буває у гібіскусів, коли ми їх купляємо у магазинах. Коли імпортні, голландські продають у магазині, вони всі вкриті квітами, такі красиві деревця. Ну, а у мене ось такі. Великому цьому 2 роки. А це я посадила навесні. І вже він, мабуть, сантиметрів 60, 50-60 в нього висота, але не знаю, хотіла його кудись діти, потім передумала. В общем, поки стоїть, на весну, мабуть, все опять обріжу. Ось цей великий обрізала навесні ось тут. І ось з цієї верхівки вирос ось цей от гібіскус. А це от залітку ось від цього зрізу ось до цієї макушки, оце виріс за літку. Як їх різати, як їх формувати, не знаю. Жалко різати з одного боку. Я обрізала ось тут от знизу ще гілочки. Хочу, щоб був стовбур тут чистий, як воно, щоб деревцом було. І з нижньої гілки ось цей маленький виріс. Так, це колеус. Ось дивіться, як вони опадають нижні. І ось так от оголяються, негарно виглядають, то треба також обрізати. І безкінечно вони починають квітнути. Квітуть і квітуть. Оце вже треба обрізати. Так, Imperial White. Ті листочки, що кольорові, ті живці сидять на місці. І ось навіть також почали псуватися. Але ті, що зелені, ось вигнало таку гілку велику. Ось. Буквально за місяць, 2 місяці. І не знаю, чи зрізати його під корінь, чи може пересадити, отсадити всі чисто зелені, а залишити тільки кольорові. Не знаю, мені шкода завжди викидати рослини. Отак просто обрізати і викинути мені шкода. А обріжу, знову посаджу і буде знову купа рослин. Місця небагато. Таке постійне. І жалко викинути, і тяжко нести називається. Так, це мої новенькі, ті, що я замовляла по інтернету.
Добре виглядають. І також ось цей от Sunshine. То вже, мабуть, також треба. А, ні, це не Sunshine. Да, Sunshine. Так, також ось вже корінці виходять через зливні отвіри, то, мабуть, також вже треба його посадити в горщик побільше. Ось цей Sunshine також схож на мій той сингоніум. Ой, сингоніум, да, сингоніум, який я називаю манго, він також на нього похожий. Тому що то у мене за сорт, не знаю. Так, сциндапсус піктус маленький і маточний плектантус. Ось так виглядає. Так, сингоніум неон. Ой, сингоніум, сциндапсус, господи, ну що я весь час плутаю сциндапсус і сингоніуми. Сциндапсус неон. Так от гарно розросся, красиво виглядає. Marble Apple трішечки гірше, ну теж непогано. Так, філодендрони. Погано росте у мене цисус, не знаю, щось не хоче він. Одна гілка загинула, зараз ось це також он листя псує, мабуть, загине. Щось йому не подобається, не нравиться йому. Так, і на цьому вікні, ну, тут в основному колеуси, візарти також вже втрачають свою привабливість, такі вони поганенькі. І цей занесла з балкона. Ось дивіться, коли їм вистачає світла. Це верхівка з того, що у спальні стоїть. Дивіться, який. Ну, це не той, що мені подобався, що дуже такий яскравий. Цей більш такий коричневатий, а той більш такий вишневий. Цей теж непоганий, але не такий яскравий. Ну, ось такий великий. На жаль, зараз тут у приміщенні він також втратить і колір, і свою красу. Ну, колеуси це таке, вони Ось зелень вже пішла. Швидко такі рослини, які потрібно постійно або підсіювати, або відновлювати. Ну, все одно я їх люблю за те, що вони дуже такі різнобарвні, неординарні, постійно міняють свій колір. Це дуже цікаво, дуже мені подобається. Ну і ось ця драцена многостраждальна ніяк. Вона ніяк. Ось такі новини на листопад. Всім до зустрічі, всім пока-пока.